Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами помилками, через які вам складно знайти роботу в IT та важко навчатися. Думаю, що багато з вас зараз у пошуку роботи або хочуть змінити роботу. Зараз ми обговоримо, яких помилок ви допускаєте у навчанні та в самому процесі пошуку роботи. Більшість цих помилок я припускав і сам, тому повірте, я знаю, про що говорю. А також в кінці відео я розповім, як продуктивно та структуровано навчатись і ще й безкоштовно. Помилка номер 1. Відсутність концентрації. Як правило, більшість новачків розпорошуються на багато різних мов і технологій. Вони починають вивчати одну мову, потім чують, що інша приносить більше грошей і переключаються на неї, потім зацікавлюються ще чимось. В результаті вони не досягають глибоких знань у жодній з цих технологій. Як це було у мене, я спочатку спробував Python, бо чув, що він підходить для початківців. Потім перейшов на фронтенд, тому що начитався, що JavaScript – це основа веб-розробки. Пізніше зацікавився розробкою ігор. Кожен напрям здавався перспективним, але оскільки я постійно шукав щось краще, я так і не зміг вивчити жоден із них досконало. Це була марна витрата часу, бо через розпорошеність я не міг сфокусуватися і зрозуміти, як працюють навіть базові речі. І що ж тоді робити? На початковому етапі варто обрати один напрям і поглиблювати свої знання у ньому. Можливо, це буде якась одна мова програмування або фреймворк, але спробуйте досягти в ньому хоча б базового рівня. Якщо з часом ви зрозумієте, що напрям не підходить, це не страшно, у вас вже буде навичка концентрації та дисципліни, які потрібні для успішного навчання. Помилка під номером 2. Нехтування основами. Дуже часто початківці захоплюються популярними технологіями на кшталт React чи Django, але забувають про базу. Наприклад, хтось починає вивчати React, не маючи ґрунтових знань з JavaScript, або занурюється в складні бібліотеки, не розуміючи базових принципів програмування. І я був такий самий. Мені здавалося, що якщо одразу почну з чогось потужного, типу там React або Node.js, я швидше досягну результату. Та з часом я зрозумів, що незнання базових речей, таких як типи даних, цикли, масиви та функції, сильно обмежує мої можливості. Щоб уникнути цієї помилки, використовуйте родмапи або базові курси, які структуровано ведуть від основ до складніших тем. Наприклад, перш ніж перейти до роботи з фреймворками, пройдіть курс із базової мови. Це може бути JavaScript, Python або інша мова. Давайте перейдемо до прикладу. Скажімо, ви хочете вивчити JavaScript. Спочатку опануйте змінні, цикли, функції, а вже потім асинхронність і роботу з DOM. Це фундаментальні знання, без яких далі буде просто важко. Помилка під номером 3. Невміння пояснити навіщо. Коли ви приходите на співбесіду і вас запитують, навіщо нам інкапсуляція? Завчений текст тут не врятує. Рекрутер очікує від вас глибокого розуміння, тому потрібно завжди ставити собі запитання навіщо. Я знав, що таке інкапсуляція та поліморфізм, але не міг пояснити.
Я не знав навіть, як це застосовується на практиці. І якщо спочатку рекрутеру це здавалося прийнятним, далі в співбесіді виникли складніші питання, і я просто губився. Намагайтеся пояснювати самі собі, чому ви використовуєте певний метод, фреймворк або клас. До прикладу, чому я використовую інтерфейс, а не абстрактний клас, чому обрав цей патерн, а не інший. Навіть якщо ваші відповіді не завжди будуть точними, це розвине у вас навичку критичного мислення. З часом ви навчитесь давати більш обґрунтовану відповідь, що стане вашою перевагою на співбесіді. Помилка номер 4. Недооцінка розвитку логіки. Робота програміста – це насамперед вирішення завдань. Вам доведеться приймати багато рішень від найпростіших, як от ім'я для змінної, до складних архітектурних питань. Щодо мене, то я часто застрявав у вирішенні задач, які вимагали простих, але логічних підходів. Наприклад, я не завжди міг знайти оптимальний шлях для реалізації функції, бо не мав достатньо розвинутого логічного мислення. Почніть розв'язувати задачі на логіку. Для цього є сервіси на кшталт Codewars, LeetCode чи HackerRank, де можна практикуватися у вирішенні задач. Вони допомагають тренувати мозок і плюс це чудова підготовка до технічних співбесід. Почніть з простих задач, які зможуть прокачати ваше розуміння алгоритмів і структур даних. Далі переходьте до складніших, що включають рекурсію, сортування та оптимізацію. Це стане в нагоді і на роботі, і на співбесіді. Перейдемо до п'ятої помилки – відсутність підготовки до співбесіди. Багато хто думає, я все знаю, і навіщо мені щось там готуватися. Це велика помилка, особливо якщо у вас не дуже великий досвід. Я вважав, що знаючи основи, я без проблем пройду співбесіду. Але коли справа дійшла до практичних запитань, мені було важко пояснити навіть базові речі або аргументувати вибір інструментів. Підготовка була б дуже доречною. Перед співбесідою варто ознайомитися з вимогами до вакансії, перечитати ключові моменти та хоча б поверхнево підготуватися до можливих питань. Наприклад, якщо в описі вакансії зазначено знання Spring і у вас мінімальний досвід із ним, перегляньте основи. Це покаже вашу готовність до навчання і те, що ви не ігноруєте вимоги. Ваш інтерв'юер помітить вашу старанність і готовність до адаптації. Компаніям важливо, щоб кандидат прагнув розвиватися, навіть якщо він ще не знає всіх необхідних технологій. Як і обіцяв, зараз я розповім, як все ж таки вчитися продуктивно та структуровано і ще й безкоштовно. Усі курси зараз або дійсно якесь гімно, або просто занадто дорогі. Все ж таки в нас є варіант, що з цим робити. І мій варіант – це взяти план курсу. Так, більшість курсів дають план курсу, що вивчатимуть, які технології, і основне, що це буде послідовно, а нам найважливіше на початку бути послідовним та сконцентрованими.
Тож візьміть структуру курсу, який вам найбільше підходить, скачайте собі і навчайтесь по цьому плану. Тільки зауважте, що продуктивно навчатись вам потрібно приділяти цьому хоча б 2 години в день. Так багато хто каже, що там хватить всього однієї години в день або ще менше, але це шлях до постійної дисципліни. Я не кажу вам навчатися, навіть коли ви захворіли або дійсно не маєте можливість. Спробуйте повчитись 30 днів по 2 години на день, і я обіцяю, ви досягнете гарних результатів. Ми всі робимо помилки, але не забувайте, що кожна з них – це шанс вчитись і ставати кращим. Якщо у вас є можливість уникнути деяких з них завдяки цьому відео, буду радий, що зміг допомогти. Тож не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і ділитися своїм досвідом в коментарях. Бажаю всім успіхів у вашому шляху.